Давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо декілька віршів. Це перший лист Павла до Солунян, четвертий розділ з першого вірша. А далі, брати, просимо та благаємо вас у Господі Ісусі, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитися і догоджати Богові, у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса, бо воля Божа є освячення ваше. Щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримувати єство своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як ті язичники, що не знають Бога. Ось такий потужний текст. І якщо ви пам'ятаєте, хтось був увечері в понеділок, ми тоді прочитали тільки перший вірш цього розділу. І говорили тоді про покликання християнина. Говорили про те, що, будучи дітьми Божими, ми покликані догоджати нашому Богу. Тобто бути Його помічниками, служити Ісусу Христу і людям навколо нас. Це дуже і дуже важливе усвідомлення для кожного християнина. Тому що у Бога нема дітей-мажорів. У нього є діти-помічники, які намагаються зрозуміти, що робить їх небесний батько, і докладають зусиль, щоб допомагати йому в цій роботі. І виникає питання, друзі, а про що ж Бог просить саме своїх дітей? І далі по тексту, сьогодні ми прочитали другий, третій, четвертий, п'ятий вірш, чітко дається відповідь, про що Бог просить своїх дітей. А далі, брати, просимо та благаємо вас. І другий вірш. Бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса. Бо воля Божа є освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. Перше, що просить Бог своїх дітей – освячуватись і берегтись від розпусти. Тобто Бог хоче, щоб ми залишалися чистими і підтримували цю чистоту щодня. Тому що щодня ми зустрічаємося з якимось спокусами в цьому житті. І кожен із нас робить вибір.
На користь Бога або на користь гріха. І тому Бог і просить своїх дітей: залишайтеся чистими. Не дивіться в ту сторону, не ходіть туди, де можна втратити свою чистоту. І якщо ми уважно подивимося на світ навколо нас, на історію церкви, на біблійні історії, то побачимо, наскільки потужно саме розпуста руйнує цей світ. Здавалося б, наша країна зараз переживає важкі обставини. Хіба людям до розпусти? На жаль, так. Ми бачимо прояви цього гріха в нашому суспільстві. Коли спочатку в столиці, а зараз, прямо зараз, сьогодні, завтра, ще декілька днів у Харкові проходять там всякі фестивалі представників групи розпусти за тридцять кілометрів від фронту, у місті, де постійно прилітають ракети. Щодня гинуть люди. Але ці речі масово проявляються. Далі, саме розпуста, вона псує людську мову. І ви всі пам'ятаєте, як в двадцять другому році, коли там один корабель потопили, як ця розпуста поширилася навіть у засобах масової інформації, на бігбордах по всій країні. Мовна розпуста. Мовна розпуста руйнує свідомість людей, знижує культуру спілкування. І за цими речами вкрай уважно треба спостерігати. Якщо ми пригадаємо біблійні історії, то побачимо, що допотопна цивілізація Ноя, вона була знищена саме за ці речі. Написано, подивився Бог і побачив, що немає майже жодної праведної людини, що думки усіх було зло в усякий час. І який фінал? Знищення цивілізації. Чому? Тому що розпуста, це, знаєте, як хвороба рак, яку вкрай важко вилікувати, вкрай важко. У більшості випадків ця хвороба закінчується смертю. І так само розпуста – це рак для тіла і для душі. І на певному етапі вона стає майже невиліковною. Здавалося б, стара цивілізація була знищена, нові люди народилися, але ця проблема, вона передається прямо на якомусь генетичному рівні. Тому що коли народилися нові люди після потопу, то знову ж таки розпуста була, почала дуже активно проявлятися і діяти. Згадайте історію Содому.
Сама свідомість населення людей цього міста була зруйнована. Коли вони ходили навколо будинку Лота, намагаючись зайти всередину і зробити насилля над тими, хто був там, то ми знаємо, що Бог вразив зір цих людей. Вони стали сліпими. Але хіба вони розійшлися? Ні. Навіть будучи сліпими, вони ходили навколо того будинку, шукаючи двері або вікна, щоб залізти всередину і зробити той гріх. Свідомість людей була повністю зруйнована від малих до старих. Наскільки потужно цей гріх заліз в людський розум, в людське єство. І фінал Содому ви знаєте. Він був знищений повністю і тотально. Друзі, Бог не просто так просить своїх дітей щось робити. Якщо Господь просить, діти мої, бережіть себе від розпусти, освячуйтесь, то це справді дуже і дуже важливо. Тому що досить багато людей потрапляють в історії, пов'язані з цим, і мають великі проблеми. Згадайте історію Давида, о, Даніїла. Про нього написано у першому розділі, що він поклав у своєму серці не осквернятися від всього того, що було в палаці царя. Від їжі і всяких там розваг аморального характеру з елементами насильства або навіть кровопролиття. Він поклав, написано, у своєму серці, він вирішив залишатися чистим. І саме це рішення було в основі всіх подальших благословінь в житті Даніїла. Саме тому Бог його так потужно благословляв на протязі десятиліть. Саме тому у нього була така надзвичайна мудрість, яку визнавали всі навколишні люди. Саме тому ніхто не міг його посунути з позиції прем'єр-міністра Вавилону. Він був дуже мудрий, посвячений, і в основі всього цього була чистота. І коли написано, Даніїла кинули у лев'ячу яму, і він залишився живим, то на наступний день вранці він сам пояснив причину, чого леви його не зжерли. І причина була тільки одна. Він був знайдений чистим перед Богом і перед царем. Уявіть собі, наскільки це важливо – залишатися чистим перед Богом і перед людьми. Це перше прохання Бога до своїх дітей. Далі ми читаємо такі слова. Утримувати своє єство в святості і честі, а не в пристрасній похоті.
Слово «єство» в інших перекладах звучить як чаша. В англійському перекладі як слово vessel. Тобто якась посудина, всередині якої щось є. І, звичайно, ми розуміємо, що єство – це наше тіло, наша душа, наша совість, тобто наша суть, людська суть. І Господь просить, утримуй своє єство в святості і честі, а не в пристрасній похоті. Друзі, що таке пристрасна похідь? Це неправильне, перебільшене бажання, виконання якого приводить людину до хвороби, до руйнації її тіла, її душі. Ось що таке пристрасна похідь. І вона може діяти в багатьох сферах нашого життя. Наприклад, візьмемо таку сферу, як їжа. Всі ми щодня їмо. Це нормальне, здорове бажання. Але якщо після обіду, наприклад, через півгодини, людина знову йде до холодильника, то це вже щось ненормальне. А потім через годину ще йде кудись у Макдональдс за черговим бургером. Це вже щось ненормальне. Людина не відчуває голод, але керується пристрасною похіттю їсти знову і знову і знову. І який результат? Хвороби тіла, друзі. Ожиріння, хвороби серця, судин. І коли людина в такому, знаєте, вже хворобливому стані, то їй вже і важко працювати, їй вже важко виконувати якісь обов'язки в сім'ї, в церкві. Маса проблем приходить в життя людини, якщо вона дозволяє пристрасній похоті руйнувати своє тіло через їжу. Далі. Наступна сфера життя – гроші і майно. Тут також пристрасна похідь може зруйнувати життя людини. Для кожної людини є певна сума, з якою вона комфортно може жити і забезпечувати свою сім'ю. Але ми бачимо, що багато людей навколо нас у цьому світі, вони не зупиняються на цій комфортній сумі. І бажають більше, більше, більше. І ця гонка за грошима, вона не зупиняється роками. Згадайте історію Юди, який продав Ісуса Христа, свого вчителя, за тридцять срібняків. Чому? Тому що ним рухала пристрасна похідь отримати гроші. Скільки ж він заробив? Хтось рахував? тридцять срібняків. Один срібняк – це чотирнадцять грамів золота.
тридцять срібняків – це чотириста двадцять грамів золота. По курсу сьогоднішньому це десь триста сорок доларів або чотирнадцять тисяч гривень. За таку суму Юда продав Ісуса Христа. Ціна місячної оренди квартири десь тут у Києві – чотирнадцять тисяч гривень. І за цю невелику суму Юда продав нашого Господа Ісуса Христа. Тому що ним рухала пристрасна похідь отримати такі незаконні і жахливі гроші. Далі, слуга Єлісея Гієзій. Чому він погнався за Нієманом? Тому що ним рухала пристрасна похідь отримати ті гроші і те майно. Догнав, отримав, заховав, повернувся до пророка. Він думав, що ніхто не бачить. Але Господь все бачив. І він відкрив це своєму пророку Єлісею. Результат: проказа Ніємана перейшла на Гієзія. Тому що ним рухала пристрасна похідь у сфері грошей. Друзі, на ці речі треба звертати увагу. Чому? Тому що це приводить до багатьох проблем в житті людини. Ще одна така сфера, де діє пристрасна похідь, це сфера міжстатевих стосунків між чоловіками і жінками. Мати одну дружину для чоловіка – це нормально, це природньо. Так Бог передбачив. Але коли чоловік має дві, три, чотири, п'ять жінок, що це таке? Це вже пристрасна похідь. Це ненормально, це неправильно. Це приводить до руйнації в життя багатьох людей. Коли ми читаємо історію Самсона, то бачимо, що саме пристрасна похідь у цій сфері міжстатевих стосунків привела Самсона до падіння. Він втратив свою силу на колінах філістимської жінки на ім'я Даліда, яка знала секрет його сили. І він став рабом, втратив зір і врешті-решт своє життя. Давид мав декілька дружин. Здавалося, ну вже досить. Навіть не одну, декілька, але йому ще здалося, що мало. Побачив чужу красиву дружину, десь там у басейні купалася. Наказав своїм слугам: приведіть. І ви знаєте, до чого, до якої катастрофи ця пристрасна похідь привела Давида. Скільки проблем, скільки горя прийшло в його сім'ю, а не просто в його особисте життя. Далі син Давида, Якось почав неправильно дивитися на свою сестру, зробив насилля. І знову ж таки ми бачимо результат. Помста, смерть, горе, сльози. І це все результат пристрасної похоті. На цьому, ну, все, здавалося, вже б закінчилося, але ні. Ми читаємо історію Соломона. У нього триста жінок. Але цього мало. Десь там в окремому готелі ще сімсот. І який результат дії цієї пристрасної похоті? Він скотився до гріха ідолопоклонства. Страшний, жахливий гріх, який привів Соломона до падіння. І скоро після його смерті золоте царство Соломона було поділене і майже зруйноване. Друзі, пристрасна похідь – це величезна проблема. І вона може діяти в житті кожної людини, якщо на ці речі не звертати увагу і не розуміти небезпеку цієї проблеми. Тому Слово Боже абсолютно чітко попереджує нас, як треба до цього ставитися. Ще раз прочитаємо. Утримувати єство своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті. Тому робимо підсумки і чергову молитву. Господь ставиться до нас як до своїх дітей. Він нас дуже любить. Він хоче, щоб ми були Його помічниками, щоб ми служили нашому Господу і людям навколо нас. І щоб ми щодня звертали увагу на те, щоб наші серця були чистими. Наше єство було чистим, наша чаша була чистою. Тому що написано, тільки чисті серцем Бога побачать. Пам'ятаєте? Яка обіцянка? Тільки чисті серцем увійдуть в те вічне Боже Царство і будуть перебувати вічно у присутності свого Господа Ісуса Христа. Перша і основна вимога – залишатися чистим. І тому зараз давайте помолимося про чистоту, про наше покликання, щоб наша країна була чистою, щоб наші серця були чистими, щоб наше єство було чистим перед нашим Господом Ісусом Христом. І тоді, повірте, наш досвід пізнання Бога буде потужним, ми будемо духовно зростати, пізнавати нашого Бога, підніматися з одного такого кроку на інший, розуміючи Божу волю, що і як треба робити в своєму житті, щоб врешті-решт почути від Бога такі слова: «Добрий і вірний раб, увійди в царство свого Господаря». Амінь. Молимось.